Чи проявиться він до вас найближчим часом? Давайте будемо дивитися. Найближчий час – це тиждень, максимум два тижні. Оце найближчим часом. Тому давайте будемо дивитися, чи проявиться він до вас протягом цього періоду часу. І ми подивимось, який він. Який він? О, у нас тут місяць відразу випадає. Ох ти, йопсель-мопсель. Людина, звісно, вміє дуже сильно себе розкручувати і накручувати. А, дивіться, тут взагалі страх якихось змін. Рухатися вперед, щось змінювати. Тут дуже великий страх просто, от, типу, має бути все стабільно. Якісь зміни – це катастрофа, це атас. Тут місяць. Людина зашорена дуже сильно. Тобто, ну, сказати, що він просто може працювати на одній роботі двадцять років, ні, тут, знаєте, тут може бути і зневіра всередині себе, насправді, тому що вісімка мечів – це про те, що у людини є дуже великий потенціал, але людина не використовує його, не використовує, тому що не вірить. І зазвичай взагалі це йде з дитинства. Десь в дитинстві були або не дуже адекватні стосунки в родині, або родина була неповна, і зачасту говорять, що типу ми там бідні, ми там не можемо, тобі це недоступно, тобі це куди ти лізеш. Понімаєте, якщо він там хотів поступати десь в універ на бюджет, батьки йому могли казати, куди ти лізеш, вообще, ти що, ти нормальний? Ну, куди? Окей, давайте будемо дивитися, чи проявиться він до вас найближчим часом. Ух ти, сонечко. Ну, і лицар мечів. М, і колесо фортуни, та ви що, да? Ви представляєте? Він проявить. Чесно, я думала, що карти покажуть, що ні. Тому що, знаходячись от в таких от м- енергіях, це дуже важко. Але сказати, що щось зміниться, от, розумієте, оте все, що от є, воно буде заважати вам з ним будувати нормальні, адекватні стосунки. І от воно, він проявиться, він напише, але змін ніяких не буде, все буде так само, як воно було. Понимаєте, в чому діло? Тобто тут от шестерка кубків і четверка пентаклів. От та, от сидю на своєму, понимаєте, як отой хомяк на грибі. От стою на своєму, на тому, як воно було, це мені комфортно, це мені зручно, я до цього звик, мене до цього привчили. А ну, у мене є одна підозра, що ви своїм впливом можете це змінити. Я права? Да. Ви вклинитесь в цю сімейку. І, ну, це, звісно, буде болюче, це буде так, знаєте, Вам доведеться дуже сильно, по-перше, постаратися, щоб він в це повірив. По-друге, ще хтось має бути. Ну, але да, да, з вашою допомогою він це все подолає. Це не буде просто. Може бути таке, що ви будете розходитися, до речі, тому що, е, типу, по п'ятірки пентаклів є такий момент, що люди можуть розходитися, і ви можете вважати, що назавжди, а потім він знову до вас буде проявлятися через когось, хтось йому дасть волшебного пенделя, або ви, ви зустрінетеся на якомусь мероприятії. Але да, саме з вашою допомогою він може змінитися. І тут король пентаклів, обожнюю цю карту, тому що тут французький бульдожик. Вперто буде йти до того, щоб бути з вами, і буде оцей переломний момент, коли він зрозуміє, що потрібно щось змінювати.